Історія номер два взагалі не пов'язана з тим, що я вам розказала, але мені важливо теж про це поговорити, бо про це у нас мало говорять, але мені здається, що історичні ресурси все-таки активізувалися, і я теж так рекомендую вам зайти і на історію без міфів, і на історичну правду, і почитати думки з приводу наступної історії. 22 вересня Володимир Зеленський виступав у парламенті Канади, і спікер парламенту Ентоні Рота представив всім присутнім 98-річного українця Ярослава Гуньку, який сидів у залі. Рота назвав його героєм Другої світової війни, який воював проти росіян. Ветерану аплодували, зокрема Зеленський, прем'єр Джастін Трюдо, а потім виявилося, що Гунька служив дивізії СС «Галичина». Єврейські організації Канади почали вимагати вибачень від Роти, він їх приніс. Трюдо підкреслив, що це була ініціатива саме спікера, Рота пішов у відставку. Вибачень також вимагає польське посольство. <clears throat> Знаєте, я цю історію побачила в Твіттері. Перше, де я побачила її в Твіттері. І через те, що моя англомовна бульбашка у Твіттері дуже кльова, я побачила дуже багато текстів на підтримку України. І, зокрема, я декілька думок просто процитую, декілька думок з цього приводу процитую, тому що я побачила, причому, що не українці або не якісь англомовні спікери українського походження про це писали, а публіцисти, історики, письменники, які аналізували цей кейс і писали для своєї аудиторії, що насправді ніхто не усвідомлює, що під час Другої світової війни Україна знаходилася між двох монстрів. Причому, обираючи позицію пристати до німців, Україна на той момент уже зазнала м'ясорубку колективізації, м'ясорубку голодомору, і було зрозуміло, що, тікаючи від одного тирана, бігли в бік іншого, не усвідомлюючи, що це тиран. Ми все-таки жили не в часи інтернету. Більше того, інший текст був з приводу того, що сучасні коментарі того, який ужасний 98-річний дід з СС «Галичина», абсолютно не усвідомлюють, що таке тиранія геноцидом. І ще один автор написав, що українців буквально стерли, замістивши Червоною армією і випускаючи той факт, що 25%, я не знаю, не перевіряла цю цифру, можливо, я там помилка, не знаю, я не історик, 25% совєтської армії, Червоної армії були якраз українці, але їхня доля, їхня частка в перемозі Радянського Союзу просто стирається. І Тімоті Снайдер, наприклад, говорив, що Україна, враховуючи її активну участь у Другій світовій війні і кількість втрат, що перевищують втрати США, Великобританії і США і Великобританії разом взятих, має право на те, щоб мати власну оптику і свій голос у питанні Другої світової війни. Більше того, якщо ми візьмемо карту і подивимося, на чиїй території повністю проходила, яка країна чию територію повністю закривала Друга світова війна, то ми побачимо, що це, зокрема, Україна, а Росія тільки трошки поталіпала. І ще один спікер написав, що Все, що сталося з Гунькою в канадському парламенті, не означає, що щось змінилося у тому, що Росія фашистська держава, Росія вбиває, Росія вбиває українців, Україна б'ється за своє життя, нічого не змінилося. Але Росія почала суперактивно розганяти по міжнародних майданчиках те, що от, які же вам ще нужны доказательства, що Україна – це країна нацистів, тому що, дивіться, у Канаді нациста просто вшановують. І тут я вам зачитаю слова В'ятровича. Сама по собі служба у Ваффен СС дивізії «Галичина» не є ані виявом героїзму, ані підставою звинувачень у злочинах. І чому я читаю вам В'ятровича? Не для того, щоб спиратися на слова українця, а для того, щоб спиратися на висновок комісії Дешена. Це комісія з розслідування у справах воєнних злочинців, яка була у Канаді, і вона більше відома під назвою Комісія Дешена. Державна комісія створена урядом Канади у лютому 85-го року для розслідування фактів можливої присутності у Канаді воєнних злочинців, у тому числі вихідців з України та країн Балтії. До якого висновку дійшла комісія Дешена? Висунення колективного звинувачення проти дивізії «Галичина» як групи недоцільно, а сама участь у дивізії «Галичина» не є достатньою підставою для переслідування. Усі члени дивізії пройшли перевірку перед еміграцією до Канади. Звинувачення у воєнних злочинах проти дивізії «Галичина» не були доведені. Не існує підстав для позбавлення громадянства Канади і депортації колишніх членів дивізії. Тим не менше, це просто прекрасно, що «Руський мір», використовуючи 98-річного діда, якого дуже погано підготовлені парламентарі Канади притягли в парламент, на прикладі цього діда вони намагаються стерти всі і тодішні, і сучасні злочини росіян геноцидальні проти українців і говорити, що Путін не зря почав проти нас війну, подивіться, он 98 лет нацист стоїть в Канаді. Які вам ще нужны доказательства? І тут історія про те, що вчергове ми не захищені в інформаційному просторі. Тому що в українському просторі я побачила пости через 2 дні після того, як я прочитала про цю історію в Твіттері від Кіпіані, від Дарки Гірної, яка теж дуже багато і дуже класно написала з приводу контексту того, що ми не засуджуємо комуністичні злочини і через це вигрібаємо, тому що насправді немає ніяких реплік з приводу злочинів комунізму. І якби ми засудили їх на належному рівні, ми могли б протиставляти ці дві величини. Цього всього не відбувається, і ми забуваємо той фактор, що ми знаходимося дотепер між двох монстрів. Один колишній – це нацистська Німеччина, з усіма наслідками, а один дотеперішній, який веде війну проти нас зараз. Тим не менш, отак от все переключається, і історія з витягнутим ветераном закриває злочини Росії, які йдуть зараз проти України, геноцидальні.
Більше того, мені дуже подобається, що росіяни дуже сильно почали розповідати, що вони проти злочинців, вшанування злочинців, які дотичні до геноцидальних злочинів. І тут я просто хочу навести дві новини, які я нещодавно прочитала. В Росії освятили пам'ятник Сталіну. Виявляється, на території заводу «Мікрон» в Псковській області священник освятив пам'ятник Сталіну 8 метрів заввишки і сказав, що навіть є позитив у його діяльності, що попри те, що постраждала церква за часи Сталіна, бо завдяки цьому є дуже багато мучеників, як прекрасно. З іншого боку, у Москві зовсім недавно відкрили пам'ятник Дзержинському. І це не на якомусь занюханому заводі «Мікрон», а прямо перед службою зовнішньої розвідки Росії. І відкривав директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін 2 тижні тому чи 3 тижні тому. І ці люди розповідають, що вшанування 98-річного ветерана в парламенті Канади зачіпає їхні тонкі відчуття. Друзі, нам треба просувати засудження комуністичних геноцидальних злочинців, тому що злочини нацизму засуджуються, а злочини комунізму – ні. Але хто ж це буде робити, якщо у нас є Китай? Ми знаходимося у дуже складній ситуації, і мені треба було дуже важливо проговорити з вами цю тему. І що я ще хочу сказати, так це те, що я не розумію, чому в парламенті Канади обрали взяти за взірець героя, що бореться проти злочинної імперії Російської Федерації, ну псевдоімперія, гавна імперія. Чому взяли 98-річного діда? У них там немає молодих хлопців на зараз реабілітації. Тих, хто бореться проти Росії зараз, навіщо брати якийсь символ, у якого може бути дуже багато скелетів в шафі? Чому не взяти якогось молодого хлопця, чи не молодого, чи не хлопця, а дівчину? Чому не піти цим шляхом? Вони самі собі насрали в панамку. І це надзвичайно сумно, що ми програємо у таких двобоях, але попри те, я у своєму Фейсбуку наводила твіти, які я бачила і якими мені захотілося з вами поділитися, тому що вони є важливими для того, щоб бачити, що нас підтримують, і репостити, поширювати цю інформацію, і давати світу зрозуміти, що коли вони засуджують так званий нацизм українців, забуваючи про, ну окей, українці були в горнилі злочинів нацистських. А що Польща не була? Польща зараз просить вибачення, щоб ми вибачалися. А Польща в цей момент, у них не було ніяких колаборантів. Ну, типу, Навіщо це все перекладати зараз на сучасну Україну, зважаючи взагалі-то на комісію Дешена? Більше того, Незалежна міжнародна комісія з розслідувань порушень в Україні при Раді ООН з прав людини надала чергову регулярну доповідь, і в ній сказано, що існує безліч доказів, що російські збройні сили скоюють військові злочини в Україні, включаючи незаконні напади з застосуванням вибухових засобів, напади, що задають шкоди цивільному населенню, тортури, сексуальне, гендерне насильство. Більше того, вони стурбовані стосовно того, що риторика, яка тиражується російськими державними та іншими засобами масової інформації, може бути підбурюванням до геноциду. Але Росія вкидає бабло в розкручування історії про 98-річного діда і всіх плавить. Ніхто не знає історії, ніхто не дає право Україні бути видимою в цій історії, і нас до сих пір засовують в одну платформу з Машею Гессен.